Добрий день, дорогі друзі! Мене звуть Камінська Ірина, і сьогодні я пропоную вам познайомитися з продукцією української компанії-виробника New-Life. Саме так називається друга початкова школа нашої системи навчання. Кожна людина має право бути щасливою, мати улюблену роботу, сім'ю та бути здоровою, бо здоров'я – це якість нашого життя, здоров'я – це все. Я теж мріяла бути такою людиною, але в повсякденному житті я більше приділяла уваги здоров'ю своєї сім'ї, своїй роботі. Про своє здоров'я просто не думала. Але наступив час, коли я була змушена зайнятися своїм здоров'ям, тому що з'явився цілий букет серйозних проблем, і їх потрібно було вирішувати. Почала пошук технологій та інструментів для покращення здоров'я. З часом на допомогу мені прийшла компанія «Нове життя». Ця продукція стала моєю паличкою-виручалочкою. Я просто закохалася в продукцію. І вже вісім років я починаю кожен свій ранок з приймання наших цілющих рослинних препаратів. Чому так? Бо сьогодні з нашою екологією, харчуванням, способом життя потрібно серйозно змінити своє відношення до власного здоров'я. Регулярне використання натуральної фітопродукції допоможе вивести шлаки і токсини, які накопилися, захистити організм від агресивного впливу оточуючого середовища, наповнити клітини кожного органу киснем і поживними речовинами у достатній кількості. Так можна профілактуватися, зберегти здоров'я на довгі роки, вчасно позбутися виникаючих захворювань. БАДи і фітокосметика компанії New-Life – це фітокомпозиції з лікарських рослин з високою лікувальною, профілактичною і біологічною активністю. Отримана з допомогою високих технологій, ця продукція біодоступна, надає швидку та ефективну дію не тільки на хворий орган, але і на весь організм. На відміну від хімфармпрепаратів, ця продукція працює не симптоматично, а обирає причину захворювання. Асортимент продукції клубної системи «Нове життя» або New-Life. У дев'яності роки минулого тисячоліття групою вчених тоді ще військово-промислового комплексу був розроблений унікальний препарат із квіткового пилку з добавленням адаптогенів – апіфлор. Він був розроблений як продукт стратегічного призначення на випадок надзвичайних ситуацій. Препарат містить набір всіх вітамінів, амінокислот, поліненасичених жирних кислот і таке інше. Це перший продукт, з якого починалася вся робота клубної системи «Нове життя».
Пізніше з'явився Апіфлор Мінус для покращення стану людей, які перенесли інсульт, інфаркт, які страждають на гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу серця. Препарат янтарної кислоти, лідера серед натуральних засобів, які продовжують життя. Асортимент продукції постійно розширюється і оновлюється. Незмінним залишається одне – всі препарати мають тільки природні компоненти високої якості. У дві тисячі тринадцятому році в клубній системі «Нове життя» створена нова лінійка високоякісної продукції під торговою маркою «Нове життя». Вся продукція пройшла сертифікацію в Міністерстві охорони здоров'я України. А в травні дві тисячі сімнадцятого року компанія відкрила власне високотехнологічне виробництво у місті Дніпро, яке отримало міжнародні сертифікати якості ай ес о дев'ять тисяч один і ХАСП двадцять дві тисячі, що означає виробництво європейського рівня. Сьогодні в асортименті клубної системи «Нове життя» або New-Life нараховується близько трьохсот найменувань продукції, яка ділиться на чотири категорії. Продукція для здоров'я, засоби особистої гігієни, природна лікувально-оздоровча і лікувальна косметика, засоби по догляду за домівкою. У виробництві використовуються новітні технології. Зараз розкажу, які. Кріопомол. В основі лежить принцип максимального подрібнення рослинної сировини до двадцяти-тридцяти мікрон при низьких температурах, завдяки чому відкриваються мембрани клітини лікарських рослин, що дозволяє багатократно підсилити біодоступність препаратів, максимальне збереження корисних властивостей лікарських трав. Створена також власна унікальна технологія екстрагування, в процесі якого з лікарської рослини за допомогою води вимивається її активна речовина – екстракт, витяжка. Завдяки цій технології проводиться стовідсоткове мікробіологічне очищення сировини, створюється максимальна концентрація біологічних речовин, підсилюється біодоступність і, як наслідок, досягається більш швидкий клінічний ефект. Така технологія дає можливість збільшити строки збереження екстрактів без консервантів, спирту та цукру. Також використовується вакуум-конденсаційна сушка при температурі людського тіла, що сприяє кращому проникненню біологічних речовин в організм людини. А також інфрачервона сушка, яка дає змогу зберегти всі біологічно активні речовини і досягти мікробіологічної чистоти.
Все це сприяє швидкому настанню клінічного ефекту від початку застосування фітопрепарату, уникненню дії на організм баластних і токсичних речовин, які знаходяться в травах, збільшенню термінів збереження рослинних препаратів. Відпадає необхідність заварювати чи настоювати на спирті лікарські рослини, коли втрачається велика кількість їх корисних властивостей. До того ж, далеко не всі можна використовувати, наприклад, спиртові настойки, настоянки. А наша продукція не має обмежень для використання. Продукція випускається у вигляді різних форм. Це і рослинні екстракти, це рідкі екстракти не містять спирту і цукру, здійснюють швидкий і сильний ефект при різних станах і захворюваннях. Існують також еліксири, це вже комбінації рідких рослинних екстрактів. Композиції складені так, щоб екстракт однієї рослини доповнював і підсилював дію іншого у декілька разів. БАДи. Таблетки серії флори – це композиція сухих екстрактів лікарських трав, амінокислот, вітамінно-мінеральних комплексів, біологічних речовин, таких, наприклад, як квітковий пилок, прополіс, янтарна кислота, полісахариди та інше. Існує також продукція серії фітоздоров'я. Це вже інша технологія, це таблетки, приготовлені із сухих лікарських рослин з високою лікувальною і профілактичною активністю. Всі лікарські трави зібрані в екологічно чистих місцях, здійснюється радіологічний контроль сировини, проводиться аналіз на вміст діючих речовин. Рецептура продукції розроблена з урахуванням досвіду української фітотерапевтичної школи. Основний принцип фітотерапії – використовувати рослини переважно того регіону, де живе людина. Лікарські рослини, висушені по сучасній технології на унікальному інфрачервоному сушильному обладнанні, завдяки чому зберігаються всі біологічно активні речовини, які є у живій траві. У травах максимально збережені активні речовини, вітаміни, мінерали, органічні речовини, харчові волокна, амінокислоти, поліненасичені жирні кислоти, які оптимізують дихання, травлення, обмінні процеси в організмі людини. Також є продукція у капсульній формі, це екстракти сухих грибів, кордіцепсу, майтаки, рейші, шийтаки, каваратаки, які є найсильнішими імуномодуляторами. Вони забезпечують всі органи системі, системи необхідними речовинами. Ці гриби тібетського походження також є сильними онкопротекторами і рослинами, стати, рослинними статинами, тобто вони знижують ризик розвитку атеросклерозу судин, знижують рівень поганого холестерину в крові.
Також у капсулах випускають різноманітні мінерально-вітамінні комплекси у найбільш біодоступних формах серії ПРО. Існують також м'які капсули, група БАДів на основі олії, сої і лецитину в поєднанні з вітамінами, мінералами, а також комплекси поліненасичених жирних кислот. Є лікувальні мазі, креми та лікувальна косметика для використання на будь-яку ділянку тіла. А також є засоби особистої гігієни, шампуні, гелі для вмивання, для душу, по догляду за ротовою порожниною, за волоссям, інтимна гігієна і таке інше. І остання група – це засоби по догляду за домівкою, для миття посуду, очищення, прання, виведення плям, тобто все, що нам необхідно в побуті. Причому на, виготовлено з натуральної сировини. Наукова і законодавча база продукції компанії New-Life. Вся продукція компанії New-Life і документація на неї пройшла апробацію в органах Мінздраву України і Держстандартів. Україна єдина з країн С Н Г, бувших С Н Г, які мають свою фармакопею, фундаментальну наукову працю, де зібрані всі лікарські діючі речовини і методики їх визначення. Фармакопея є основою для виробництва БАДів і фармпрепаратів. Як жодна країна не може існувати без конституції, так жодна фірма не може виробляти фармпродукцію, не спираючись при цьому на фармакопею. Компанія New-Life у процесі виробництва суворо дотримується відповідності вимогам фармакопеї. Оздоровчі властивості препаратів знаходять підтвердження і за результатами комп'ютерного тестування. Компанія має ліцензію Мінздраву України на проведення комп'ютерного тестування. В клубній системі New-Life використовується медично-діагностичний комплекс «Медбіотех», створений групою видатних вчених України і визнаний одним з кращих в Європі. Має сертифікати всіх країн, бувших С Н Г і більшості країн Європи та Азії. Розробники комплексу «Медбіотех» використали у своїй роботі сучасні діагностичні технології для раннього діагностування і прогнозування виникнення захворювань. Крім цього, включений цілий ряд тестів на алергени, гормони, наявність паразитів, вітамінів та мікроелементів, показники крові та інші. У нашій компанії на, на, на апараті «Медбіотех» працюють висококваліфіковані лікарі-методисти, валеологи, які допомагають оцінити стан здоров'я людини і скласти індивідуальну програму по оздоровленню препаратами клубної системи New-Life. Дають поради по раціональному харчуванню і здоровому способу життя.
Дякуючи напрацюванням валеологів і дистриб'юторів, вдається значно розширювати показники по використанню фітопродукції, створити і ефективно застосовувати оздоровчі програми для людей різного віку, професій, застосовувати для хворих з різною патологією. За результатами клінічних досліджень, практичних напрацювань складений довідник з продукції і застосування продукції. Принципи використання. Продукція компанії New-Life в залежності від свого складу виконує три загальних принципи оздоровлення. Перше. Очищення товстого кишківника, печінки, нирок, кровоносних судин, кожної клітини нашого організму від отрути і токсинів, від паразитів, які багат, протягом багатьох років накопичувалися в ньому і руйнували його зсередини. При цьому очищення організму зсередини повинно бути регулярним. Другий принцип – захист організму від радіації, стресів і іншого шкідливого впливу повсякденного життя шляхом зміцнення імунної системи і підвищення адаптаційних механізмів, тобто пристосованості організму до сучасних умов життя. І наступний принцип – якісне клітинне харчування організму. Те харчування, яке необхідно кожній клітині. Це велика кількість природних поживних речовин, вітамінів, мінералів, мікроелементів, амінокислот і таке інше. Щодня, чуєте, щодня нам потрібно шістдесят мінералів, шістнадцять вітамінів, дванадцять основних, незамінних, основних та незамінних амінокислот, три основні полі, поліненасичені жирні кислоти, тобто сумарно дев'яносто харчових речовин щодня. Інакше у нас виникнуть хворо-, захворювання, викликані дефіцитом цих речовин. Це і є три головні кроки на шляху до міцного здоров'я – очищення, захист та якісне повноцінне харчування. Переваги продукції компанії New-Life. Підсумовуючи, можна стверджувати, що головна перевага продукції компанії New-Life – це її якість та ефективність. А також дуже важливо, що це вітчизняна продукція, новітні технології, мінімальна кількість консервантів, найцікавіші відкриття, все стало доступним. Крім того, ми можемо напряму працювати з експертами клубної системи New-Life, висловлювати побажання до розробки нової продукції, контролювати якість продукції. Надійність нашої продукції дає право чесно і спокійно пропонувати її всім, адже позитивний результат очевидний.
Отже, основні аргументи використання саме продукції компанії New-Life. В першу чергу це якість. Використання новітніх сучасних технологій на рівні світових стандартів. Використання натуральних компонентів на основі рослинних екстрактів робить БАДи і косметику нешкідливими для людини. Відсутність або мінімальна кількість сертифікованих консервантів. Гіпоалергенність активних компонентів. Немає вікових обмежень. Біодобавки і косметика не шкідливі для будь-якого віку, з перших днів життя до найповажнішого віку. Наступна перевага – багатофункціональність. Широкий спектр дії. Один і той же препарат може мати декілька властивостей: протизапальні, антимікробні, ранозагоювальні та інші. Можливість комбінованого використання завдяки різним формам випуску: таблетки, капсули, рідкі екстракти, а також взаємозамінність препаратів. Варіабільність, можливість застосування зовнішні і внутрішні засоби для досягнення більш швидкого і стійкого ефекту, а також унікальність. Асортимент нашої продукції представлений найбільш престижними напрямами світової дієтології і косметології. Асортимент продукції постійно розширяється. Широке застосування трав, які мають грандіозний терапевтичний потенціал. Їх компоненти структурно і функціонально близькі до субстанції нашого організму. Ефективна дія фітопрепаратів при мінімальних витратах. Доступність. Вартість в гривнях, а не в валюті. Низька ціна при відмінній якості порівняно з аналогічною продукцією закордонних фірм. Вітчизняне виробництво, що дозволяє підтримувати вітчизняного виробника, оперативно розширяти асортимент корисної продукції. Широка мережа інформаційно-оздоровчих центрів New-Life по всій Україні і наявність кур'єрської служби дають можливість забезпечити практично всіх жителів нашої країни. Висновок. І ще одне золоте правило. Користуйтеся нашою продукцією. Пам'ятайте, значно легше розповідати про продукцію, коли сам користуєшся нею. Якщо вам не все зрозуміло у застосуванні продукції, обов'язково відвідуйте презентації, школи, спитайте у свого спонсора. Це незамінні путівники по продукції. Користуйтеся продукцією New-Life та будьте здорові! New-Life – це моє життя, а може стати і вашим.